Друзі, привіт! Сьогодні ви дізнаєтеся, коли насправді може бути застосована стаття триста тридцять сім Кримінального кодексу, чи пов'язана така кримінальна відповідальність з адміністративними штрафами, та що це за попередження таке з Т Ц К, як одна з умов настання такої відповідальності. Я ж, як завжди, знайшла для вас цікаву свіжу судову практику, яка, на превеликий жаль, мене як юриста, чесно кажучи, дивує деякими деталями, а про це ми сьогодні поговоримо у відео. Але ви повинні про це обов'язково знати. Але перш ніж ми перейдемо до деталей, я, як завжди нагадаю, прямо зараз підпишіться на цей канал, тому що так ви допомагаєте розвивати канал, боротися з фейками, з політичним популізмом та поширювати правильний, достовірний юридичний аналіз законодавства України. Дякую вам за це. Друзі, для того, щоб розібратися, для початку, звісно, що потрібно прочитати як мінімум цю статтю. І тут зазначається в триста тридцять сьомій. Ухилення призовника, військовозобов'язаного резервіста від військового обліку після попередження, зробленого відповідним керівником Т Ц К, керівником відповідного органу С Б У, відповідних підрозділів Служби зовнішньої розвідки України. Ми бачимо тут дві головні складові умови, скажімо так, настання кримінальної відповідальності. Перше – це ухилення від військового обліку, тобто порушення певних обов'язків у сфері військового обліку. І друге – це порушення обов'язку повинно бути здійснене після попередження, зробленого відповідним керівником Т Ц К. Друзі, і тут, на мою думку, полягає основна біда, тому що е, керівнику Т Ц К, по суті, надали якусь необмежену верховну владу е, стосовно цього питання, питання попередження. Тому що не визначена абсолютно ні форма такого попередження, як воно має бути здійснене, не визначено також абсолютно ні на законодавчому рівні, ні на рівні підзаконних актів, за яких умов, підстав та саме коли може бути таке попередження. Розумієте, це ж дуже важливо. Проте, друзі, як не крути, але попередження з Т Ц К є тим самим обов'язковим атрибутом настання саме кримінальної відповідальності. І в більшості випадків це письмове попередження. Проте, я знайшла останні цікаві рішення суду, коли з матеріалів справи можна побачити, що людині було здійснене попередження не лише в письмовій формі, а й, наприклад, голосом просто озвучив керівник Т Ц К, попередив, скажімо так, про можливі наслідки, про кримінальну відповідальність, і для суду цього було вже достатньо. Сказати, що я здивована, це нічого не сказати, тому що, на мій погляд, це неприйнятна форма попередження, розумієте? І тут не треба говорити про один, два, три та скільки завгодно штрафів, тому що адміністративні штрафи абсолютно ніяк не пов'язані з таким попередженням. Розумієте, що керівник Т Ц К, виходячи з формулювання цієї статті, може насправді здійснити таке попередження абсолютно безвідносно до кількості попередніх, скажімо так, адміністративних правопорушень. Тобто таке попередження від керівника Т Ц К може бути здійснене абсолютно в будь-який момент. Чи в перший раз, коли ви не з'явились по повістці, разом з повісткою можуть видати таке попередження. Або на десятий, п'ятнадцятий, двадцятий, який завгодно раз. Тобто це все свавілля і абсолютний повний розсуд керівника Т Ц К. Яка там стаття дев'ятнадцята Конституції України? Спосіб, межі, повноваження, підстави. Я вас прошу, все це не врегульовано стосовно такого попередження. А якщо говорити про письмове попередження, то в диспозиції статті триста тридцять сьомої не сказано, що таке попередження повинно бути окремим там документом. А це, друзі, означає, що влада, якщо сильно захоче, може включити це попередження в розписку, наприклад, по повістці. Тоді усі, хто не з'являться за повісткою, ну, самі розумієте, ким будуть вважатися. На додаток ще скажу, що ось остання постанова Кабміну п'ятсот шістдесят також передбачила такий цікавий нюанс. У пункті сімдесят четвертому ми можемо побачити, я вам зачитаю, що зазначено. Під час вручення направлення резервістам та військовозобов'язаним під особистий підпис доводяться вимоги законодавства щодо відповідальності громадян за ухилення від військової служби під час мобілізації, в тому числі за ухилення від проходження медичного огляду за направленням ер те це ка. Ми бачимо, як законодавець знову м, прописав цю норму, щоб включити відповідний текст, наприклад, відповідний документ, і це вже можливо, ймовірно, буде вважатися належним попередженням з боку Т Ц К для суду в подальшому. А тепер давайте конкретно до судових рішень. Ось, будь ласка, за непостановку на військовий облік. Людину попередили, отримав під особистий підпис попередження від начальника Т Ц К про необхідність прибуття о дев'ятій годині для уточнення військово-облікових даних. Ось саме цього стосувалася повістка. Будучи попередженим про кримінальну відповідальність, що суд встановив? Що умисно, усвідомлюючи протиправний характер своїх дій, не з'явився. Що значить ухилився, отримав вирок. Далі, наступне рішення, також за цією статтею, за неявку на В Л К. Особа отримала під особистий підпис попередження щодо необхідності, ви розумієте, пройти В Л К, обстеження. Не з'явилась, будь ласка, вирок. Далі рішення. За відмову від В Л К. Що цікавого тут? Також попередження було здійснене голосом. Тобто особа була попереджена начальником Т Ц К про кримінальну відповідальність шляхом оголошення, оголошення усно такого попередження. Для суду цього виявилось також достатньо. Людину притягнули до кримінальної відповідальності. Наступне рішення, кому цікаво, притягнули жінку за неявку за повістку для проходження В Л К, яка має середню спеціальну освіту за напрямком медицина. Людина отримала під особистий підпис попередження начальника Т Ц К Е, Ось, і направлення на проходження медичного обстеження військово-лікарською комісією. Не з'явилась, отримала вирок. І далі ще рішення є також щодо відмови від В Л К з відеофіксацією. Про що нам це все, друзі, свідчить? Про те, що як захотіли, так і попередили. Захотіли – сказали усно, захотіли – написали, захотіли – на відео зняли, як це усно проговорили. А якщо людина не почула, розхвилювалась, не зрозуміла, взагалі жодної форми, абсолютний простір для свавілля. На мій погляд, це абсолютно ненормально, особливо, коли питання стосується кримінальної відповідальності. Друзі, що я можу вам сказати? Обов'язково будьте дуже уважні, коли щось підписуєте. Дивіться, чи не приховали там текст, де є якась примітка, що ви попереджені про кримінальну відповідальність і ви підписались потім під цим. І наостанок, зверніть увагу, який смішний штраф. По статті триста тридцять сьомій це просто квіточки в порівнянні з адмінкою по статті двісті десять і двісті десять один на сьогоднішній день КУпАП. Більш того, я скажу, що згідно статті триста тридцять сім Кодексу, е, Кримінального кодексу, це на сьогодні є кримінальний проступок, а не злочин. Тому <laughs> нікого, звісно, не лякаю, не закликаю до халатності, не спонукаю жодним чином. А просто, друзі, будьте дуже уважними. І я би не хотіла демонізувати якось цю кримінальну відповідальність, тому що насправді, на мою думку, буде працювати людський фактор, враховуючи ще й перевантаженість цієї системи сьогодні. І комусь цей людський фактор буде в плюс, комусь в мінус. Тому щоб для вас це було в плюс, обов'язково будьте дуже уважними. І якщо ця інформація для вас сьогодні була корисна та інформативна, дайте мені про це знати. Напишіть коментар, поставте вподобайку. Ваш інспектор права.